Всім привіт! Сьогодні четвер, а отже це час для мого щоденного в'язовлогу. Чесно скажу, цей тиждень видався не дуже в'язальним, але все ж таки мені є чим з вами поділитися. Тож запрошую вас до перегляду і буду дуже вдячна вам за зворотній зв'язок. Починаємо новий в'язальний тиждень і хочу трошки розказати вам про свої плани, над чим я планую працювати на цьому тижні. Отже, основним процесом в мене буде ось цей джемпер у тестуванні. Буду називати його осінній джемпер. Також сподіваюся, що в мене вистачить сил та часу на просування моєї зефірки. І також буду працювати над шапками в проєкті «Зв'яжи шапку», але детальніше ви зможете подивитися у відео, яке вийде в неділю. Зараз це в мене ось такий процес, але, сподіваюсь, з понеділка вже почну щось новеньке. Ось такі в мене плани. Йду працювати і побачимося з вами згодом. Сьогодні субота, і я підключилась до вас сумними новинами. Ви вже бачили цей мій светрик у тестуванні. А, якось назва від автора мені не дуже клеїться до нього, тому в мене він буде осінній. І це ж не светр, це джемпер, правильно? Так, це буде осінній джемпер. Я вчора навіть гуглила, що таке светр, що таке джемпер. Бо постійно їх плутаю, ці назви, треба все ж таки якось запам'ятати. Це без горла, отже, це джемпер. Цей осінній джемпер. Отже, ви бачите, скільки я вже пров'язала. І змушена вам сказати, що це останній раз, коли ви його бачите, тому що я буду все це розпускати. Справа в чому? Коли я починала в'язати, автором майстер-класу було заявлено два розміри, і було написано фактичний, фактичні заміри, які ми отримаємо після того, того як зв'яжемо ці розміри. І чомусь я якось звикла, що я дівчинка не маленька, ношу я зазвичай розмір L, тому я, не задумуючись, взялась зв'язати другий розмір. Хоча там було написано, що в результаті я отримую светр об'ємом сто сорок сантиметрів.
Але коли я починала в'язати, чогось ці сто сорок в мене, ну, нікуди не відклалися, ніяк я їх на себе не приміряла, не подумала, як це буде виглядати. І тільки коли вже от відв'язала ось такий кусок, я зрозуміла, що це щось дуже широке. Хтось, можливо, любить такий оверсайзний оверсайз, і це буде гарно виглядати, але я зрозуміла, що я таке носити не буду. Воно має право існувати, комусь воно подобається, але просто для себе я переміряла ті светри, що в мене вже є, які мене задовольняють своїми розмірами, і зрозуміла, що сто сорок то дуже-дуже багато. Хоча я й не маленька, але сто сорок то для мене то занадто. І я сьогодні ніч не спала, тому що розпускати все це мені дуже шкода. Але я думаю, що краще все ж таки розпустити, почати в'язати інший розмір, але потім носити цей светр, ніж дов'язати і потім закинути його кудись у шафу. Тому сьогодні я все це розпускаю і починаю спочатку, буду в'язати перший розмір. Ось такі в мене новини, не дуже <laughs> веселі. Я сама дуже засмучена, тому що дуже шкода, але, але краще так. Краще так, ніж інакше. Тому пішла я розпускати, плакати над ним <laughs> і починати знову. Сьогодні неділя і покажу вам мою печальку. Так, отже, светрик, джемпер, джемпер, джемпер я розпустила і маю ось такий клубочок і буду починати все спочатку. Вчора також намотала собі другий моточок, тому що сіли ввечері з дітьми дивитися Гаррі Поттера, а вони задля такої таємничої атмосфери вимкнули світло в кімнаті, тому в'язати в мене не вийшло, хоча я думала, що я пов'яжу під фільм, але я вирішила, що якщо вже так, то буду мотати собі ниточки. Нагадаю, що це в мене бобинна пряжа, і я її перемотую у п'ять складань, тому що вона досить тоненька, в п'ять мені якраз подобається. Отже, тепер в мене є два клубочки, і в мене є така ідея в'язати одночасно перед та спинку. За майстер-класом це окремі деталі, які потім будуть зшиватися. Я думала спочатку в'язати одну, потім другу, а тепер думаю, якщо в мене вже готові два моточки, то можна спробувати в'язати їх паралельно. Можливо, так буде швидше, не знаю, але спробую, подивимося, що в мене вийде. До речі, хочу показати вам корзинку.
Придбала її вчора в А Т Б. Спочатку побачила її у Наталі на каналі Поле в'язаних іграшок, а вчора зайшла в А Т Б, дивлюся, який кошик класний, і собі придбала. Тож, якщо ви любите кошики, то раджу вам сходити в А Т Б. <laughs> Думаю, у вас вони теж є. І вартує всього лише сорок п'ять чи сорок шість гривень, щось таке. Такий гарний. Тож, починаємо все спочатку. Тепер мені треба пришвидшитися, тому що я вже дуже-дуже відстаю. Іду в'язати. Сьогодні середа і прийшов час поділитися з вами моїми просуваннями мого светрика. Буду його тепер називати дубль два, <laughs> тому що це моя вже друга спроба. І, як бачите, не дуже багато пров'язалося, але тепер я в'яжу одночасно перед та спинку. Це в мене окремі деталі, але в'яжу я їх одночасно і паралельно. Тому не знаю, чи пришвидшує це мене, чи навпаки сповільнює, але в'яжу. Просування не дуже прям такі, що грандіозні, але вони є. Якось останнім часом в мене зовсім мало часу на в'язання, навалилося багато інших справ, які треба вирішувати. І це мене трошки нервує, тому що, як я вам розповідала, цей светрик я в'яжу у тестуванні, і в мене є там певні зобов'язання, є певні строки, і я відчуваю, що мені треба пришвидшитися, треба в'язати швидше. І зараз якесь таке дивне відчуття, тому що ну, це ж нібито хобі, це повинно бути в задоволення, в радість, а я починаю реально нервувати від нього. І розумію, що це все просто в мене в голові, і треба просто вимкнути це, цю нервозність, так, розслабитися і сприймати все, як воно є, але щось не виходить. І це якесь таке замкнуте коло, тобто, так, мені треба в'язати, але це мене нервує, а якщо це мене нервує, то я не хочу це робити, і я не в'яжу, і, і від цього я знову нервую, тому що я не в'яжу, і не знаю, треба просто якось вийти з цього стану.
Але щось в мене не дуже виходить. Не знаю, може просто треба виспатися, <laughs> і все буде добре. Але є, як воно є. Я з вами вам все розповідаю чесно, тому і тут вирішила з вами поділитися. А може зараз вам розкажу, і, і мені стане легше, і все знову буде добре. Не знаю. Але ось так воно є. Продовжую в'язання. До зефірки на цьому тижні я взагалі не дійшла. Лише в'язала ще проекти в спільному проєкті «Зв'яжи шапку». Сподіваюсь, ви подивилися в неділю моє відео. І в цю неділю також буде нове відео, тож обов'язково приходьте, дивіться. А я буду в'язати далі. І дуже-дуже хочу, щоб наступний тиждень, наступний в'язовлог в мене вийшов більш позитивний. Я над цим попрацюю, обіцяю вам. Сьогодні четвер, і це останнє моє підключення у цьому в'язовлозі. А буквально кілька секунд назад ви дивилися підключення, в якому я вам нила, що в мене все погано, нічого не в'яжеться і все якось не так. А, і знаєте що? Це підключення я знімала вчора, вже ближче до вечора. Ну і потім, звісно, сіла пов'язати. І лише вчора за вечір я відв'язала ось такий шматочок. Бачите? Майже стільки ж, скільки я до цього в'язала три дні. Тож, що я хочу сказати? YouTube психотерапія працює. Мені справді якось стало легше, і вчора петлі, ну, ну самі, самі вкладалися в візерунки, якось так легко в'язалося. І бачите, як буквально за кілька годин я пров'язала досить гарний шматочок. Тож вірю і сподіваюся, що тепер все буде добре. І у наступному в'язовлозі я зможу показати вам набагато результативніші просування моїх процесів. І давайте на цьому позитивному настрої я зараз поставлю маркерочок, щоб мені було що вам звітувати через тиждень. Сподіваюсь, більше <laughs> перев'язувати я цей светр не буду, бо якось вже зовсім не весело буде. Тож отут маркер я йому причеплю. Такий в мене коричневий тут маркер буде якраз до осіннього светра, е, джемпера, осіннього джемпера. Тож просуваю його далі і дуже сподіваюся, що скоро зможу показати вам значущі результати. Ось таким видався мій тиждень. Так, не дуже простим, не дуже веселим, але таке іноді буває, і навіть хобі буває інколи дещо ускладненим. Але це нормально, і я вважаю, що треба про це також говорити і ділитися, тому що ж ми з вами тут за чесність, правда? Тож буду дуже вдячна вам за чесні коментарі, І, як завжди, буду вдячна за вподобайку, за підписку на мій канал, якщо ви ще не підписані. Кожен ваш коментар надихає мене в'язати далі, знімати далі і спілкуватися з вами. Тож, будь ласка, пишіть. І бажаю вам чудового в'язання, м'ягенької пряжі, рівненьких петельок, часу на ваше хобі і, звісно, мирного неба над головою. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і побачимося!